Нам дано функції g від x та h від x, і необхідно знайти границю в точці мінус один їхньої композиції. Для цього нам спочатку необхідно знайти границю функції h від x в точці мінус один. Для цього наближаємо зліва до мінус одинички ікси на графіку. Дивимось, що значення функції наближається до мінус двох. Потім, коли ми наближаємось з лівого боку до мінус одинички, то значення нашої функції наближається до мінус трьох. Тобто границі функції h від x в точці мінус один не існує, тому що зліва ми наближаємось до одного значення, а справа до іншого. Але в такому випадку ми можемо розглянути односторонні границі функції. Запишемо, що границя функції g від h від x. Тільки тепер ми будемо шукати не загалом границю двосторонню, а лише, наприклад, праву границю. Тобто x прямуватиме до мінус одного і лише з правого боку. Тобто ми братимемо ікси лише більші за мінус один, але які наближатимуться до мінус одного. Коли ми наближаємось, наші ікси наближаються до мінус одного, то значення функції, як ми знайшли раніше, наближаються до ось цієї проколотої точки мінус двох. Тобто ми можемо переписати, що ця границя дорівнює, дорівнює границі функції g від h від x. Тільки ми з'ясували, що коли x наближається до мінус одного справа, то значення функції h від x наближаються, h від x наближається до мінус двох. Нам ще необхідно додати напрям, з якого боку вони наближаються до мінус двох. Дивимось, наші значення функції h від x, вони більші за мінус два, але стають все ближчими і ближчими. Тобто ми йдемо зверху донизу. Тому запишемо ось тут плюс. У нас h від x більше за мінус два. Тепер наша задача вже звелась до досить простої. Нам необхідно знайти границю функції g в точці мінус два, але справа. Тобто в нашому випадку h від x – це просто аргумент функції g. Наближаємо з h від x наближається до мінус двох як аргумент функції g. Ось тут, тут наближається h від x до мінус двох з правого боку. При цьому значення нашої функції g наближається до оцієї от точки, яка має ординату три. Тому ми можемо записати, що ця границя дорівнює трьом.
Праву границю ми знайшли, але нам необхідно знайти і ліву границю. Зробимо це прямо зараз. Границя композиції наших функцій h від x, коли x прямує до мінус одного, але вже з лівого боку, на що нам вкаже ось цей от мінус, чому вона дорівнюватиме? Знову ж таки, ми знайшли, чому дорівнює ліва границя самої функції h від x. Ось тут, от, коли ми зліва наближаємось до мінус одиниці, то значення функції h від x наближається до мінус трьох. Тому ми можемо переписати, що ця границя дорівнює границі композиції цих функцій g від h від x, коли h від x прямує до мінус трьох. Знову ж таки, дивимося, з якого боку він прямує до мінус трьох. Ми йдемо знизу до гори, тобто значення h від x вони більші за мінус три, але наближаються до мінус трьох. Тому ми прямуємо зверху, або коли ми перевернемо це в горизонтальну вісь, то з правого боку. Або ж ми беремо просто більші значення h від x, ніж мінус три. Окей. І далі нам необхідно знайти границю функції g в точці мінус три, але справа. Тобто беремо і наближаємо значення аргументу функції g, в цьому випадку h від x, до мінус трьох справа. Дивимось, куди наближається значення нашої функції. А значення нашої функції наближається до цієї проколотої точки, яка, в свою чергу, теж має ординату три. Тому і права границя дорівнює трьом. А в попередніх відео ми вже згадували, що коли ми знайшли ліву та праву границі якоїсь функції, функції може виступати і складена функція від деяких інших функцій, то ми можемо зробити з цього висновок. З цього ми можемо зробити висновок, що границя функції g від h і від x в точці мінус один, х прямує до мінус одного, існує і дорівнює, перенесемо на наступний рядочок, дорівнює трьом. Тому що якщо ми зліва прямуємо до трьох та справа прямуємо до трьох, то і загалом ми прямуємо до трьох.